І так, наступний фільм, про який я хочу розповісти, це фільм під назвою «Химера». Отже, в центрі історії два геніальних інженери, генетики. Вони займаються тим, що виробляють білок з тіл генно-модифікованих тварин. Еліза та її коханий створили самця і самку таких ось специфічних тварин з генами дуже багатьох тварин. А потім вони вирішують, швидше всього, Елоїз це вирішує, створити таку ж тварину генно-модифіковану, тільки імплантувавши в них іще і людські гени. Все завершується тим, що химера таки народжується. Не дивлячись на те, що її коханий проти життя цієї істоти, Елоїз рятує її весь час, і дівчинка починає виростати. Так, це дівчинка. Але вона росте дуже швидко, оскільки в неї є ген саламандри. Ну, і спочатку це така мила собі тваринка, а потім дитинка, яку вдягають в сукню. А Елоїз помічає, що в неї є розвинений інтелект, вона пише «нерд», тобто назву фірми, на якій вона вироблена. Тобто вона змогла навчитися самостійно читати і писати. Ну і потім дівчинка виростає, це фостата жінка із ногами пташиними і таким в подобі людського тіла і лицем. В неї перехідний вік, вона специфічно поводиться, бунтує проти заточення, адже вчені тримають її на своїй дачі далеко від світу і людей. Дівчинка убиває кішку, яку перед тим просила їй подарувати. Вона танцює із вченим і розуміє, що починає в нього закохуватися, та спокушає його. Побачивши сцену кохання, Елоїз вирішує щось робити, змінювати і, можливо, убити химеру. Її чоловік підтримує.